Буквально вчора одна із бригад надіслала нам звукове повідомлення, які просять своїх волонтерів, які співпрацюють із нами, просять усіх, будь ласка, попросіть сім'ю великих, всіх людей, які допомагають плести з маскуванням. Це насправді дуже потрібна і необхідна річ для наших військових, які дуже просять, вимолюють, будь ласочка, допоможіть, бо бували такі ситуації, що хлопці просто йшли і рвали собі гілля для того, щоб прикрити собі от буквально території. Тому, будь ласка, не будьте байдужі, будемо щиро вдячні за цими локаціями, за локаціями, які ми працюємо. Це локація Симоненка, 14-та школа, яку ви бачили, це дівчатка із медичного гуртожитку номер 1, ментальний центр. Отут ми, більша частина ми проводимо ось тут, поєднуючи свою працю і працю, яку ми допомагаємо нашим хлопцям. Не хочеться бути байдужими.
Ми переселенці з 2014 року. І для нас війна почалася в 2014 році, і ми тоді ще зрозуміли, що сила України – це в єдності, і сила України – це в Збройних силах. Кожна краплинка, вона створить таку хвилю, яка допоможе нам перемогти цього дуже коварного, страшного ворогу. Це дуже важливо. І тому ми закликаємо всіх небайдужих і всіх, хто вірить в Україну, хто вірить в ЗСУ, допомагати. Це дуже важливий момент. Це тільки так ми зможемо переможити. Тільки так наші хлопці будуть відчувати цю енергію, цей посил для перемоги.